Привіт, мій дорогий глядач! Якщо тобі подобається моя озвучка і ти хочеш продовження цієї манги, будь ласка, не забувай поставити пальчик уверх і написати коментар. Дякую за перегляд, всім смачненького. Мінчоль, ти чув? Що? Астероїд, який мав пролетіти повз землі, схоже, все ж таки зіткнеться із нею. Сьогодні остання ніч людства. Як несподівано. Що нам робити? Це остання ніч. Що ми можемо зробити, щоб остання ніч у нашому житті була більш значимою? Хіба це не очевидно? Ми повинні зробити вправи на ноги. Що це був за сон? Чому мені приснилося щось подібне? А, боляче, ай, боляче. Ай-яй-яй, ай. Вона спіймала мене. Карма завдала свого удару. Я просто запитала експерта, який був поруч із зі мною. До початку тренування. Чудова ідея, це я. У нашому віці заняття спортом це необхідно. Після тренування. Люди так просто не вмирають. Ще один підхід. Кардіо двадцять хвилин. В процесі роботи п'ять підходів по десять випадів. Але ж ти казав, що це останній підхід. Ні, ти, схоже, не розчула мене. Добре, це я. У тебе непогано виходить. Три, два, один. Один, два, два. Гей, рахуй нормально. Ох, цей Чин Мінчоль, який ненормальний. Як щось можна їсти настільки огидне щодня? А ці його повідомлення, він серйозно? Я поклав твій сніданок у контейнер, з'їж його. Я не промушую тебе. Але якщо ти відчуваєш біль у м'язах, тобі слід прогулятися, так буде краще для тебе, чи ні? Я повернуся додому пізно. Він мене трохи лякає, коли я звернула не туди, навіть не знаю. Я тільки знаю, що щось безумовно не так. Але це було того вечора, правда? Я майже не їла вчора і багато тренувалася. Звісно, я би вже мала скинути навіть кілограм чи два. Ха-ха. Увага, це суто особиста думка, це я.
Дідько, чому знову те саме? Дивовижно, але вага зовсім не змінилася. Це я думаю, час настав спробувати дуже ефективну вправу. Якщо робити цю вправу три хвилини на день, твоє тіло стане набагато здоровішим. Круто, правда? Що? Ти можеш вбити мене за три хвилини? Ти не попадешся на це, так? Добре, це я, тоді почнемо з шістдесяти секунд. Стань в положення, сконцентруйся на спині та пальці ніг. Все добре, це всього лише шістдесят секунд. Я пройшла через багато чого, для мене таке уже легкотня. Планка, відома всім базова вправа, має властивість зупиняти час. Це те, про що думала це я перед своєю смертю. Зрозуміло. Я зрозуміла причину, чому час деяких управ рахується в секундах. Але як деякі люди роблять це хвилинами? Причина смерті – планка, шістдесят секунд, три підходи. Кардіо тисяча вісімдесят секунд. Біль у м'язах від вчорашнього дня. Їх узагалі можна називати людьми. Опля. А чим прямо зараз займається Мінчоль? Не думаю, що той, хто може підняти таку вагу, є людиною. Скільки важить ця штанга? сто кілограмів? сто п'ятдесят? Відповідь – сто шістдесят кілограмів. Ем, вибачте. Ви персональний тренер? А? Ні, це не так. Ага, ох, зрозуміло. Ха, ви просто так увічливо і професійно тренували цю дівчину. Тож я подумала, що ви тренер. Ем, ну просто я тут сьогодні в перший раз. Якщо вам не складно, чи не могли би ви навчити мене користуватися тренажерами? А, ем, гаразд. Що? Який саме? Ох, тоді. Є один, ось там. Хм, блоковий тренажер. Усі тренування з тренажерами проходять за одним принципом. Правильна стійка та фокусування на м'язах з найменшим навантаженням на суглоби. Також тут треба зосередити увагу не на спині, а на плечах. Потрібно тримати його кілька секунд прямо над ключицями. Ох, тепер зрозуміло, як мило із вашого боку. Ха-ха. Тоді, Що із нею не так? Я бачила в інтернеті про те, що присідання дуже корисні для тіла. Як їх правильно робити? Вона навіть не намагається приховати свої наміри, як грубо. І взагалі, що з Мінчолем? У присіданні найважливіше правильна позиція і баланс. Я думала, що він прийшов тренуватися із зі мною. Чому мене це так злить? Коли опускаєте тіло, не присідайте повністю. Намагайтеся зробити так, щоб стегна були розташовані паралельно підлозі. І коли будете підніматися, робіть це повільно. Хм. Божечки, я впала. Ха-ха-ха. Божечки, якого біса? Ха-ха. Вибачте, я вперше тренуюся. Можете допомогти мені встати? В перший раз у всіх так. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ах, як грубо. Все ж, хто ти? Ти точно в моєму смаку. І твоя поведінка, і те, як ти говориш. Від маківки голови до пальців ніг. Які в тебе плани після цього? Я б не відмовилася від чашки кави. Вони серйозно? Агов, Мінчоль! А? Ой, чекайте, яке я маю право йому щось казати? Ми ж фактично одружені тільки на папері. Ми пообіцяли не втручатися в життя одне одного і поважати наші особисті кордони. Краще я вдаватиму, що не бачу. Ні, не хочу. А? Я одружений. І... А? Ем... Це моя дружина. А? Що? А? Стосунки випадково створені на небесах. Ти... ти одружений? Так, я одружений. А це моя дружина. Щоб роз'яснити ситуацію, я одружений і перебуваю у відносинах, у люблячих стосунках. Це означає, що я зайнятий, ти ж розумієш, так? А, ох, ти, ти мав би сказати мені раніше. Ти не питала. Е, справді.
Т- Тоді, вибачте, будь ласка. Ах, серйозно, так соромно. Ідемо, це я. Так. Мої щоки горять, просто хочу померти. Якби я зараз померла, чи було б приниження причиною смерті? Дружина? Серйозно, дружина? Казати це перед усіма присутніми. Хм, цікаво, як він називає мене на роботі? Дружина, жінка, партнерка, пані? Це моя дружина. Це я, все добре, хочеш, я понесу тебе на спині? Все добре, я в порядку. Ні, важливіше. Мінчоль. Може, він популярний серед жінок? Га? Ну, він має непогану зовнішність, а таке часто трапляється. Що саме? Типу, як раніше, жінка просить тебе навчити тренуватися. А, це таке трапляється час від часу, але... Але? Після тренування вони завжди просять мене піти із ними до кафе чи до бару. Нащо вони тоді тренуються, якщо збираються піти в подібне місце? А ще я не можу там нічого їсти. Ах, якби хтось фліртував із ним за допомогою протеїнового коктейлю, він точно би на це клюнув. З продавчиною протеїнових коктейлів я би, мабуть, пішов. Стопудово пішов би. А через три дні я більше ніколи не бачив їх у залі. Мабуть, проблеми якісь. Ти, ти і є проблемою. Точно, як вони взагалі могли це терпіти? Моя ситуація вже настільки кепська, що я вирішила почати тренуватись. Як це витримують люди, які навіть не мали наміру займатися спортом?
Цей божевільний ходить по сходах, щоб стимулювати нижню частину тіла, оскільки ліфт зламався. Людина, яка скоро помре через цього божевільного.
Ну, типу, мені полегшило, бо він такий типаж. Ох. Так, стоп, мені ще не час відпочивати. Завтра доведеться все так само.
Я точно помру, якщо так і надалі буду продовжувати. Я знаю, що це безсоромно, бо я перша запропонувала це. І хоча я ціную, що він знаходить час, щоби допомогти мені після роботи, але все ж вижити б спочатку. Треба купити подарунок, щоб віддячити йому, як щодо протеїну, хм, спрацює. Отже, Мінчоль.
Хм? Що таке це я?
Що за... Чому він усміхається? Я вперше бачу, що він був таким радісним. Щось гарне сталося? Чому це ти так усміхаєшся?
Угу.
І що саме?
Я тренувався разом із тобою. Мати когось, із ким можна потренуватись, це робить мене набагато щасливішим, ніж я очікував. Після спільного тренування я почуваюся дуже добре.
Тепер їй навіть важче сказати, що вона більше не хоче тренуватись. Плюс нестабільно слабка в таких умовах. Ось так я мимоволі.
Га? Що?
Чорт!
Якщо виникли якісь проблеми, краще сказати про них.
Почала приділяти більше часу щоденним тренуванням разом із Мінчолем. Ах, додатковий час на якусь фігню. Такими темпами я і справді помру.
Ранок, наступний день тренувань. Поточний стан не померла.
А, до речі, що там сказав Мінчоль? Краще піти прогулятися, бо це корисно при болях у м'язах. Гуляти так рано вранці. Ах. Який сенс знімати біль у м'язах за допомогою додаткових фізичних вправ? О, то в цьому є сенс? Спочатку я збиралася просто пробігтись, удаваючи, що мене обдурили. Це лякає, людське тіло завжди було таким. Такими темпами я досягну бажаної ваги.
Хань, це я?
Вау, я подумав, що помилився. Т-т-так? Ти же це я, правильно? Давно не бачилися.
Друзі, якщо ви хочете продовження, будь ласка, не забувайте написати коментар і поставити пальчик уверх. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!